Так. І що я можу сказати, що дуже багато людей хотіли бачити більше.
Дуже багато людей хотіли бачити більше жиму. Отримуйте жим.
Як би ви сильно не хотіли, щоб я вам розказав про своє тренування, про свій жим під час тренування, мені це не вийде, тільки із-за того, що... Так, дуже багато шуму у мене, сильно грає музика, і я не можу підійти до своїх друзів і сказати: друзі, дайте я скручу звук, розкажу про своє тренування підписникам, вони скажуть, ну ти не один тут. Якщо у вас є запитання, напишіть мені в коментарях, і я обов'язково зроблю окреме відео на тему тренування.
Living easy, living free. Season ticket on a one-way ride. Asking nothing, leave me be. Taking everything in my stride. Don't need reasons, don't need rhyme. Ain't nothing that I'd rather do. Going down, party time. My friends are gonna be there too. I'm on a highway to hell. On a
Я не займався у спортзалі два місяці. Мені самому було цікаво, на що мій організм здатний після дуже довгої перерви. Але ще мені було цікаво, чи вижму я все ж таки двадцять вісім кілограм.
high speed limit. Nobody's gonna slow me down. Like a wheel, gonna spin it. Nobody's gonna mess me around. Hey, Santa!
І зараз я поїхав в село трошки віддихнути, трохи. Ви головне подивіться до кінця, ви будете сміятися дуже довго.
Сміятися дуже довго.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Не, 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 не.
Що?
Вот.
Все, усі розбіглись. Боже, черепаха. Я їй боже. Йой, тут плакати можна.
Застеляйте столи, та й все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся.
Платився. Як чого? Дякую.
На здоров'я. Ютуб!
Який канал?
Прошу?
Канал.
Strong Crutch.
Strong Crutch?
Так.
Коли ти вчився їздити на інвалідній машині, яка має ручне керування, і тут у тебе є можливість попробувати поїздити на Mercedes А-класу, це є зовсім різні речі. Мені випала е, можливість поїздити на Mercedes А-класу, це щось до вподоби як Смарт. Заїхавши до двоюрідного брата, сівши в машину, я спробував, чи зможу я вижати сцеплення.
Легко? Взагалі легко, то Жигулі пам'ятаєте сну.
Чекай, воно трошки допереду спинку.
Спинку, а ну давай. Бачиш, просто я знизько сижу і я бачу тут.
А, ти не
Я не бачу, і тому я габаритів не відчуваю.
Тобі треба сідушку просто підняти.
Подушку ще й навіть, а тут і піднімається?
Піднімається. Я під себе просто.
То я зараз зупинюся десь. ти мені піднімеш.
Ну,
Та диви, тебе аж коліна вже можуть до руля діставати.
О, то знаєш, що називається? Заговор маленьких людей. О, блядь.
Nothing can stop me, I'm all the way up.
А що там впало?
О!
А то рычаг від цього.
О! То називається заговор Саричев мене с**міє. Фу. І зараз я роблю перемотку, тому що тепер я їду до Львова за правами.
Я прочитав, що двоє чи троє людей написали, що так, зніми, як ти забираєш права. Но, на жаль, я не зазняв, як я, як мені вручають права, тому що, тому що, як ви бачите, перервалося відео. На морозі дуже швидко сіла батарейка. Плюс я забув свої додаткові акумулятори. Ну, одним словом, отримали ми документи. Що це в нас є? Свідоцтво. Свідоцтво про закінчення закладу з підготовки, перепідготовки і підвищення кваліфікації водіїв. Так, екзе... екзаменаційна картка водія. Ну і саме смачніше. Е, я завжди дивувався, чим вони відрізняються від здорових і права для інвалідів. Ось, зверніть увагу, що є значок інвалід. Все, нічим вони більше не відрізняються, тільки тим. Отже, дорогі друзі, дійшли ми до того, до чого, до чого ми хотіли, ну, до чого і я хотів, і більшості людей того хотіли, щоб я це зробив. Це вийшло. Ось і вся історія про Львів закінчилась. Я думаю, що будемо робити більше контенту, цікавішого контенту. Просто треба так, знаєте, легенько включити уяву. З вами канал Strong Crutch. Всім добра!
Find you, break those chains that bind you. One night will remind you how it hurts to in our separate ways. If he ever hurts you, so love won't desert you. You know I still love you.